Новий музейний простір «Окольний замок» сьогодні відкрився у Луцьку, розповіла Суспільному завідувачка науково-експозиційного відділу Оксана Штанько. Історикиня каже, комплекс об'єднав вежу Чорторийських, фрагмент оборонного муру та підземелля колегіуму єзуїтів. Серед перших відвідувачів жителька села Великий Омеляник Анна Ткачук.
Атмосфера дійсно вражає, хочеться ближче дізнатися свою історію, ми ж тут живемо. Вивчати це все, знати, становитися українцями, вивчати своє і гордитися цим, поважати свою цю ідентичність народну, відчувати її.
Реставрація та створення музейного простору відбулась за грантові кошти Євросоюзу і співфінансування з міського бюджету на суму майже 1,5 мільйона євро, каже архітектор Василь Дуськрядченко. Роботи тривали з 2014 по 2021 роки. Окрім реставрації архітектури, впорядкували навколишній простір, каже він.
Технічний супровід, це наш авторський нагляд і це наша спільна робота з будівельниками. На цій реставрації ми зустрічалися кожен день. Наша була задача повернути з того забуття.
Поблизу оборонного муру та вежі Чорторийських учні Луцької художньої школи проводять пленер. Марія Понг говорить, старе місто серед улюблених локацій.
Є дуже багато цікавих видів, які можна написати. А от сьогодні я вперше пишу такий чудовий вид – це оборонний мур. Цю роботу я виконую акриловими фарбами. Це буде такий більш графічний живопис.
На замковій площі майстри народної творчості презентують власні вироби та проводять майстер-класи. Дмитро Березюк представляє народні інструменти. Каже, виготовляє їх з місцевих порід дерев.
На Волині побутували оці сопілки. Це традиційні сопілки, вони зазвичай пастуші були. Їх робили хлопці, там пасли корів, собі крутили. Це з бузини зазвичай переважно. От бузина така, бузина така. От, їх от характерна поліська форма така гранена.
Програма відкриття передбачала проведення екскурсій, лицарські поєдинки, куштування страв середньовічної кухні, виступи фольклорних колективів та концерт камерної музики, розповіла Оксана Штанько.
Дивилися новини, наш президент зустрічався тут з Дудою, і ми побачили, а чому би нам теж не поїхати і не побачити собор вашого Петра і Павла і вашу вежу і все. Вежу ми вже подивилися, да, і записалися на цю подію, на відкриття окольного замку. Ми підемо в 3 години.
Для тих, хто заздалегідь зареєструвався, сьогодні провели 9 екскурсій підземеллям, сказала науковиця Оксана Штанько. Протягом дня рух автотранспорту у старому місті перекрили, розповів капрал поліції Орест Романчук. Охорону громадського порядку забезпечували 3 наряди патрульних та 5 працівників муніципальної варти, сказав поліцейський. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.